Сьогодні проговоримо про ковід. Всі ми пам'ятаємо ковідні роки. Станом на сьогодні ситуація не є епідемічно загрозливою, проте за останні два тижні ми спостерігаємо стійкий зріст кількості лабораторно підтверджених випадків захворювання на ковід. Це модифікований штам вірусу Омікрон. Він дуже небезпечний для дітей і середньо переноситься дорослими людьми. За останні два тижні ми фіксуємо від двохсот до п'ятисот випадків, з яких приблизно п'ятдесят відсотків лабораторно підтверджені саме захворювання на вірус Омікрон, вірус ковідної інфекції. Тому долучайтесь до кампанії вакцинації від ковід, звертайтесь до своїх сімейних лікарів, отримайте вакцинацію і будьте здорові. Слава Україні!